Відрядження лідера фракції Європейської солідарності, лідера опозиції п'ятого президента Петра Порошенка за кордон, яке підписав Стефанчук, було скасоване рішенням його заступника, першого заступника голови Верховної Ради Корнієнка. Олександр Корнієнко при тому пояснив, що підставою для скасування став лист для службового користування. Тобто надійшло йому якийсь лист, в якому говорилося, що Порошенку з якихось причин треба скасувати відрядження, ну, важливе державне відрядження, державної ваги відрядження, де він мав загітувати американський політикум схвалити 60 мільярдів доларів підтримки для України. Так от, щоб скасувати це, підставою стало оцей лист для службового користування, зміст якого він не може обнародувати. Ну, журналісти там розкопали, цей лист взагалі, ну, такого анекдоту я не бачив. Мабуть, ніхто ще не бачив, але кожен раз вони нас дивують, зелена влада. Тобто лист надіслав сам Корнієнко, от, до самого себе. І це стало підставою, за його словами, для скасування відрядження Порошенка. Ну от до якої міри довели вас, громадяни України, ну, більшість громадян, то 73%, от за яке бидло вони вас мають? Оці, з дозволу сказати, політики, яких ви вибрали, вони вас мають за конкретне бидло. І куди вони вас ведуть? Ну, куди бидло і ведуть? На забій. Вони зараз змістять Залужного, вони заблокують допомогу від Америки. А допомога від Америки заблокована, це значить заблокована і від інших країн, і Європа перестане нам допомагати, тому що вони на Америку орієнтуються. Ну і от Київ, якщо не за 3 дні, то за кілька тижнів абсолютно забезпечений. І в ваше громадяни, блін, житло зайдуть орки-окупанти, будуть вбивати вас, ваших дружин, ваших дітей, вас всіх. На жаль, нас всіх, тому що ми, хто за них не голосував і не підтримує їх, на жаль, живемо з вами в одній країні. Ну, але вас також. Ви розумієте, що ви і своє, не лише наше, не лише Порошенка, а в першу чергу своє майбутнє перекреслили, обравши їх і продовжуючи їх далі підтримувати, улюлюкаючи. Нічого не буде. Ну, нічого не було, коли Порошенка змінили на Зеленського, тільки війна почалась через кілька років з відомими наслідками. Так само і зараз. Нічого не буде, тільки за кілька місяців Київ може, не дай Боже, стати окупований, перетворитися на велику бучу.